У вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС чергове тренування. Тут вони напрацьовують навики у греко-римській боротьбі. Юнаки стараються, адже готуються незабаром продемонструвати свої вміння під час майстер-класів, які проходитимуть на спорткомплексі «Ізотоп» у межах відзначення 50-річчя з початку будівництва РАЕС.
Ми будемо показувати відпрацювання прийомів в стійці, в партері, акробатичні вправи, вправи з елементами сальта будуть, рандат фляги будуть. Дуже буде оригінально.
Володимир Веселовський працює з дітьми давно. Найбільш здібні та наполегливі досягли значних спортивних успіхів, і це тренера дуже тішить.
Я виховав своїх спортсменів, які стали в мене призерами України. І зараз наш один вихованець буде їхати на юнацькі європейські ігри і потім на чемпіонат Європи.
Побачити тренування з греко-римської боротьби буде цікаво дітям, хлопчикам і дівчаткам, і їхнім батькам, переконаний тренер, оскільки вважає боротьбу одним із найкрасивіших видів спорту.
Там є все, і гімнастика, і акробатика, і амплітудні кидки. Ну, все просто треба побачити.
А тут тренуються юні боксери. Антон Юдін займається боксом впродовж 5 років. Йому подобається цей спорт. Що більше навантаження, тим більше азарту впоратися з ним, каже юнак.
Це, перш за все, ну, характер мій дуже сильно ну, загартовує і робить мене, перш за все, сильнішим, і я сам себе так більше поважаю.
Тренування розпочинається з розминки.
Робимо різні вправи, щоб розімняти все тіло. І вже після того в нас починаються основні вправи. Там, наприклад, може бути скакалка або, наприклад, бій з тінню.
Беззаперечним авторитетом в спорті і поза ним для вихованців є тренер В'ячеслав Коротенко.
Перш за все, ми поважаємо свого тренера, він нас поважає, він нас багато чому вчить. Інколи ми теж помиляємося, не без цього, але тренер завжди намагається кожному допомогти, кожного підтримати, помилку постаратися виправити.
Продемонструють свої уміння і навики юні боксери теж під час майстер-класів на спорткомплексі «Ізотоп» у межах благодійного заходу «Енергія перемоги», присвяченому 50-річчю Рівненської АЕС. Тож всі охочі, хто ще вагається, який спорт обрати, матимуть чудову нагоду поспілкуватися з тренерами і з вихованцями, водночас внести свою лепту у допомогу ЗСУ, наблизити нашу перемогу. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».